Доброго дня! Перед вами шліфмашина Einhell. На цей раз Einhell мене здивував. Як на мене, це прорив в області інструменту. Ну, чому прорив? Тому до цього часу я займаюся прокатом, і для, скажімо так, для зняття якогось слою по бетону або цеглі, ну, більш-менш великого вручну, застосовувалась шліфмашина по бетону, наприклад, Bosch 15. Для фінішної роботи по шліфовці стін і стель застосовувались ну, так називаємо машини для шліфмашини для стін і потолка, і для стелі. Вони були менш потужні і застосовувались тільки для фінішної роботи. А це у Einhell з'явилося щось середнє між потужною шліфмашиною по бетону і для фінішної роботи. Що воно собою уявляє? Вона уявляє такий механізм, захищений щітками, щоб збирати пил. Тут вмонтована турбіна, яка викидає сміття. Бажано, звісно, приєднувати до цього перехідничка пилосос Bosch, який має ось такі насадки, або інші пилососи, які у вас є, щоб забезпечити роботу. Бо турбіна турбіною, але треба допомагати сміття витягувати. Комплектується ось таким, скажімо так, подошва, на яку можна наклеїти за допомогою ліпучки різні шкурки. Шкурки йдуть, скільки їх тут? 6 штук, 60, 80 і 120. Ну, скажімо так, для першого часу роботи у вас будуть. Можна міняти цю подошву і ставити ось такий повноцінний алмазну чашку для шліфовки. Ну, зазвичай або бетону, або там інших матеріалів більш жорсткої. Можна застосовувати ось такі щітки для чищення чогось. Вона тут можна добитися маленького зняття по стіні якихось поверхній, бо шліфмашина для бетону, вона зразу вгризається і не завжди можна відслідкувати ступень зрізання цієї поверхності. А це більш делікатна машина. Але, звісно, вона не для фінішної роботи, як машина для стіни потолка. Що саме люди беруть? Наприклад, якщо пофарбована стеля або пофарбована стіна, це найкраще рішення для зняття цієї фарби, як на мене, бо існуючі механізми, як на мене, для мене невідомі. Ці всі є там жидкості, які намазуються, а вони зазвичай не працюють. Так, в комплекті йде ось така насадочка для пилососа.
Так, раз, два, три. І, звісно, ключ для з'єднання і об'єднання. Так, що тут? Є фіксатор для відкручування і закручування. Є швидкості, які можна регулювати в процесі роботи. Обладнана плавним пуском, обладнана запобіжником для случайного запуску, обладнана фіксатором і обладнана воздухозабірником. Крім того, ручка може переключатися в різні, повертатися в різні положення. Ну, як на мене, все зручно, доступно. Ручки прорезинові. Ось ця штука, вона просто для всасування повітря. Ну, не знаю для чого, зазвичай треба її тримати закритою, щоб максимум звідси забиралось. Крім того, є можливість зробити, скажімо так, впритул до стіни підходити, до кута, щоб робити там якусь або шліфовку, або зняття якогось матеріалу. Тобто, ну, як на мене, зроблено все пристойно, пристойна потужність, пристойна гарантія. Буду сподіватися, що вона і в мене в прокаті буде служити, і що її будуть купляти. Ну, звісно, оця насадочка цю кутова, вона кріпиться за допомогою цього болтика, який треба викрутку з собою мати, щоб її викручувати і закручувати. Так що звертайтеся, буду радий вам допомогти, щоб в прокат здати або продати. Всього найкращого, будьте здорові!